Не збирався виявляти до них пощади. Наказ відступати надійшов, коли вони були на межі того, щоб захопити позиції ворога. Летєха, з тілом, що знемагало від болю, з розумом, затьмареним постійним насильством, зібрав своїх бійців, що залишилися. Вони зазнали важких втрат, їхні ряди порідшали від безперервного вогню противника. Він бачив у їхніх очах горе, біль за втраченими товаришами, але водночас бачив і жагу до опору, небажання здаватися. Вони перегрупувалися у відносній безпеці своїх окопів, надаючи допомогу пораненим, їхні рухи були механічними, обличчя похмурими. Медик з руками, заплямованими багрянцем, працював невтомно, його обличчя було маскою зосередженості, коли він перебинтовував їхні рани. У повітрі висіли стогони поранених і тихі молитви за полеглих товаришів. Летєха з перебинтованою рукою, у порваній і заплямованій кров'ю та брудом формі, Аф знесилено схилився до стіни окопу, заплющивши очі, намагаючись не бачити жахіття, свідком яких він став. Битва за Красну Гору була дорогою ціною, але вони билися мужньо, завдавши ворогові важких втрат. Вони довели свою стійкість, свій непохитний дух. Коли сонце почало сідати, кидаючи довгі тіні на поле бою, радіо Летєхи ожило. Це був їхній командир, досвідчений офіцер, відомий за позивним Лорд. Його голос, хоч і стойний, був сповнений гордості. Він похвалив їх за хоробрість і самопожертву. Він сказав їм, що на підході підкріплення, що незабаром до них приєднаються свіжі війська, а головне, він пообіцяв їм перемогу. «Красна гора буде нашою», – пообіцяв він. «Ми розгромимо ворога і виженемо його з нашої землі». Слова лорда, що пролунали крізь тріск радіоефіру, глибоко запали в душу Летєсі. Це були не просто порожні обіцянки далекого командира. Це був рятівний круг, промінь надії посеред темряви, що наступала. Тягар втрат, виснаження, що гризло їхні тіла, ніби трохи відступили. Обіцянка лорда, вимовлена з такою переконаністю, запалила в них іскру непокори. Коли темрява огорнула поле бою, кидаючи довгі моторошні тіні, рядами прокотилася хвиля очікування. Обіцяне підкріплення прибуло під покровом ночі, їхні обличчя були похмурими, але рішучими. Вони привезли із собою свіжі запаси, боєприпаси і, що найголовніше, нову надію. Вигляд цих свіжих військ, які прагнули долучитися до боротьби, став таким необхідним для підняття бойового духу. Летєха, трохи відновивши сили, зібрав своїх людей. Він передав їм слова лорда, його голос був твердим, незважаючи на втому. Обіцянка перемоги, вигнання ворога знайшла відгук у серцях солдатів. Їхні очі, що відбивали мерехтливі вогні багать, знову запалали рішучістю. Вони вже зазнали смаку перемоги.